А зараз ми розберемося, скільки ж сонячних панелей можна підключити на інвертор Deye, наприклад, шість кіловат. Для цього потрібно знати дві прості речі. Перше, треба знати в технічному паспорті, отут він знаходиться, інвертора Deye, його напругу. Ми бачимо, це п'ятсот вольт. Одразу запишемо, що інвертор Deye тримає п'ятсот вольт. Друге, нам треба розуміти, яка напруга у сонячної панелі. Давайте візьмемо самі популярні шістсот сорок ват і чотириста сімдесят п'ять ват. Різниця тільки в розмірі сонячної панелі. У цієї панельки дивимося в технічному паспорті, що вона має. Ось її паспорт. Це чотириста сімдесят п'ять ват і це шістсот сорок ват. Отже, ми бачимо, що у нас є так звана напруга холостого ходу. І для цієї моделі шістсот сорок ват вона складає ес те це лабораторній мові п'ятдесят чотири вольти. Ми тут пишемо п'ятдесят чотири вольти. Далі нам треба оцю напругу поділити на цю напругу. Ми дізнаємося, скільки панелей можна поставити, але є один маленький нюанс. Треба врахувати, що взимку напруга буде вищою приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто ми множимо на коефіцієнт один п'ятнадцять і отримаємо тут, що напруга максимальна взимку може бути шістдесят два вольта на панелі. Тепер ми беремо п'ятсот вольт інвертора і ділимо на шістдесят два. Значить, якщо п'ятсот вольт поділити на шістдесят два, то вийде, що ми зможемо поставити вісім сонячних панелей шістсот сорок ват на інвертор Deye на один вхід. А таких входів у нього два, насправді. Да? Тобто можна поставити шістнадцять панелей, шістсот сорок ват, це максимум. Тепер давайте розрахуємо панельки чотириста сімдесят п'ять. Вони в корпусі метр вісімдесят, тобто вони менші на пів метра, і їх насправді краще використовувати. І я потім розкажу чому. Значить, поїхали. Тепер чотириста сімдесят п'ять ват панелька. Давайте подивимося її технічні характеристики. Ось у нас є інструкція. Її можна скачати будь-де. Значить, чотириста сімдесят п'ять панелька, це у нас Longi, наприклад. Напруга холостого ходу у неї сорок точка вісімнадцять. Давайте запишемо сорок точка вісімнадцять. Так само ми множимо на один п'ятнадцять, щоб зрозуміти, скільки ж буде напруга взимку максимальна. І виходить, що максимум взимку тут може бути сорок шість вольт. Значить, що таких панелей на інвертор Deye, у якого до п'ятсот вольт, стане десять штук. десять штук. Відповідно, маленьких панелей на один вхід стане десять штук, великих панелей стане вісім штук. Це до того, що великі панелі — це не завжди більша потужність, не завжди більша кількість, а просто вони більші по розміру. Далі, що цікавого, у інвертора Deye, як ви бачите, здатність пропускати струм, тобто працювати струмом, дорівнює тринадцять ампер. А у сонячної панельки, такої як шістсот сорок ват, ми можемо побачити, що струм може перевищувати, ось він, струм Короткого замикання або робочий струм, він може іноді перевищувати оце значення. І інвертор Deye все, що вище, вже не буде приймати. Тому маленькі панелі на маленькі інвертори краще. Якщо вас цікавить, скільки панелей стане на ваш інвертор, напишіть, розрахую і вам.